Що, якби ви могли не просто бачити сни, а входити в них як у власну кімнату, ставати кришталево усвідомленим, щойно заплющивши очі, і перетворювати туманні пейзажі підсвідомості на особистий всесвіт, де ви – Бог, архітектор і головний герой? Здатність до усвідомлених сновидінь – рідкісний дар сьогодні. Але уявімо, що одного дня вона стала доступною кожному. Це звучить як квиток у персональний рай, безмежний ігровий майданчик для розуму. Та чи не перетвориться цей рай на нашу найвишуканішу в'язницю? На початках це виглядало б як золота епоха людства. Уявіть собі глобальну хвилю ейфорії. Мільярди людей щоночі відкривали б для себе здатність літати над нічними містами, дихати під водою, гуляти поверхнями далеких планет. Творчість пережила б небачений ренесанс. Композитори могли б прослуховувати цілі симфонії уві сні, записуючи їх вранці. Архітектори проєктували б неймовірні будівлі, гуляючи їхніми віртуальними коридорами. Вчені розв'язували б складні рівняння, візуалізуючи їх у тривимірному просторі. Психотерапія вийшла б на абсолютно новий рівень. Пацієнти могли б зустрічатися зі своїми страхами в контрольованому середовищі, перетворюючи жахливих монстрів на комічних звірят і перемагаючи травми минулого. Спортсмени відточували б свою майстерність, проводячи тисячі тренувань за одну ніч. Здавалося б, ми знайшли ключ до розкриття повного потенціалу людського мозку, але незабаром проявилися б перші тривожні симптоми. Найбільшою небезпекою стала б залежність. Якщо уві сні ти можеш бути ким завгодно, мати все, що забажаєш, і переживати ідеальні моменти знову і знову, то навіщо повертатися в реальність? Навіщо прокидатися заради рутинної роботи, рахунків та сірих буднів, коли вночі на тебе чекає світ, де ти супергерой, геній чи король? З'явилося б нове покоління сомнамбулічних ескапістів, людей, що в реальному житті роблять лише необхідний мінімум, аби дочекатися ночі. Продуктивність праці в усьому світі різко б упала. Реальні стосунки почали б руйнуватися, адже ідеальний партнер, створений власною уявою, завжди буде кращим за живу людину з її недоліками. Далі виникла б ще страшніша проблема – розмиття реальності.
Наш мозок запам'ятовує яскраві емоційні події, і неважливо, де вони сталися – у вісні чи наяву. Що якби ви почали плутати спогади? Чи справді ви вчора посварилися з другом, чи це був лише сон? Чи дійсно ви виконали важливе робоче завдання? Чи вам це просто наснилося? Це посіяло б параною та хаос. Судова система зіткнулася б із колапсом. Як відрізнити реальні спогади свідка від його яскравих сновидінь? Довіра, на якій тримається суспільство, почала б зникати. Та найжахливіший удар чекав би нас із середини. Ми звикли думати про сон як про наш власний простір, але це територія підсвідомості, а вона не завжди бажає підкорятися. Що якби ваша підсвідомість, намагаючись опрацювати ваші денні тривоги та страхи, почала чинити опір вашому контролю? Ви намагаєтеся створити сонячний пляж, а вона знову і знову повертає шторм. Ви хочете поговорити з коханою людиною, а її обличчя спотворюється у гримасу жаху. Ваші найглибші страхи, які раніше ховалися в туманних кошмарах, тепер поставали б перед вами в усій своїй усвідомленій, гіперреалістичній могутності. Сон перестав би бути відпочинком, він став би полем битви із самим собою, з якого неможливо втекти. Зрештою, людство було б змушене адаптуватися. Виникла б ціла індустрія контролю сну, від клінік для лікування залежності до технологій, що викликають порожній сон без сновидінь. Суспільство розділилося б на тих, хто продовжує жити подвійним життям, і тих, хто боїться заплющувати очі. Здобувши абсолютну владу над своїм внутрішнім світом, ми ризикували б втратити зв'язок із зовнішнім, єдиним світом, який ми можемо розділити один з одним. І, можливо, тоді б ми зрозуміли, що найбільша цінність не в тому, щоб контролювати реальність, а в тому, щоб приймати її непередбачуваність і жити в ній разом.